Слава Україні! І, до речі, на слава нації я люблю відповідати дещо інакше – смерть Московській Федерації. Ну, тобто, щоб так, дуже-дуже чітко і в точку, і до кінця. Ну, насправді, сьогодні хотілося б поділитися кількома відповідями, які я для себе сама шукала. Напевне, кожного волонтера, особливо тих волонтерів, які працюють ще з чотирнадцятого року, сто процентів питалися, а де ви берете сили працювати далі? А що вас надихає? А що не дозволяє опускати руки? Ну, якщо чесно, то кілька тижнів тому більшість моїх знайомих волонтерів, таких самих, самих шалених в Україні, вони всі лежали під капельницями. І реально вони виснажені. У них немає фізичних сил, але духовні сили змушують їх рухатися далі. І коли я для себе починала шукати відповідь на це запитання, бо питаються, напевне, кожного тижня, де беру сили, в мене виявилось дві історії. Так що постараюся їх вкласти в відведених мені десять хвилин. Перша історія полягає в тому, що я стала волонтером в перші дні березня чотирнадцятого року. Тоді до мене звернулася одна військова частина, тільки що почалася анексія Криму, почалася мобілізація, і військові кажуть, ти знаєш, нам треба матраси, нам треба карбюратори, генератори, акумулятори, колеса. Я їм кажу, хлопці, де я вам то вроджу? А вони кажуть, ну ти знаєш, ну ти ж голос Львівського Євромайдану, ну попроси людей, вони тебе почують. І в результаті так і сталося. Два наступних роки, по суті, я була таким мегакомунікатором поміж людьми, а військовими. Люди давали гроші, я збирала, купувала, діставала, відправляла, звітувала і так далі. Але ми всі знаємо, що, на жаль, грошей треба було все більше і більше, техніка ставала все дорожчою. І в результаті я зрозуміла, що найефективніше дістати гроші я можу своїми концертами. В результаті два перших роки війни я безвилазно концертувала в Америці, Канаді, Бразилії, Аргентині, Великобританії. І там, назбиравши гроші, а ще не доїхавши до України, в результаті ми купляли машини, дальноміри, тепловізори, техніку, форму і все, що було потрібне для забезпечення наших захисників. Два роки виснажили повністю. І коли мені в травні шістнадцятого року запропонували, по суті, вперше поїхати на передову, я думаю, вау, оце супер! От, от на цьому і буде крапка моєї волонтерської діяльності. В державі більше-менше все встаканюється, вже і форма є, і різна техніка постачається на фронт, а я більше не можу. Ну, то було після Великодня. Ми напакувалися пасками, ковбасками, вирушили на передову, приїхали в Новгородське, там відконцертували своє, а потім кажуть, а хто на позиції хоче? Я і отець Андрій. Більше ніхто не хотів. В результаті ми поїхали на позиції.
А на позиціях приїжджаємо, тут наші, тут, знаєте, грядочки з огірочками, там агесик, кулеметик з сіточкою затінений. А через п'ятсот метрів вже видно добре позиції сепарські. І тут ми вигружаємося з машини, а мені на шию кидається якийсь чоловік. Я стою така вся в шоці, а він каже: пані Софія, ви не знаєте, але ваш тепловізор, який ви прислали, врятував життя моєму підрозділу. І ти розумієш, що твоя праця і та посилка людині, яку ти до цього часу ні разу не бачила, вона має свій результат. А потім їдемо ще на одній позиції, вигружаємо термобілизну, паски, кобаски, аптечки. І коли ти бачиш ті очі, коли ти чуєш ті слова подяки, а насправді це ми маємо дякувати за захист, в результаті дуже чітке впевнення в тобі таке наростає, що якщо ти своєю працею допоможеш хоча б одному військовому повернутися цілим, живим і здоровим додому, значить, ти маєш це робити. Я вам скажу, що тоді з передової я приїхала з такою прокачкою, що, напевно, мама мене руками і ногами втримувала, щоб я не рванула назад на передову через тиждень. Але з того часу, коли в мене трошечки зменшується емоційний настрій, я їду втуди. А там все дуже просто і зрозуміло. І це дає сили працювати далі, бо ми тут не втомлені. А втомлені хлопці і дівчата там. Тому вони мають мати надійний тил. А друга частина історії – це якраз про те, що наш ведучий розказував. Ну, для кожної творчої людини, коли забагато емоцій, і коли вони в тобі вирують, і ти не знаєш, що робити, то треба це перетворити в творчий проект. У дев'ятнадцятому році я презентувала благодійний волонтерський проект «А я живий». Це пісні про захисників, для захисників, а деякі написані разом із захисниками. І всі мої емоції, вся моя сила, вона вкладається в пісню, а потім, коли я з нею виступаю, я набираюся цієї сили, щоб рухатися далі. Звичайно, можу про кожну пісню розказувати, але буквально на кількох зупинюся коротко. Перша заголовна пісня альбому «А я живий», вона зродилася тоді, коли на Майдані загинуло четверо перших героїв Небесної Сотні. Юрій Вербицький, Роман Сеник, Михайло Жизневський і Сергій Нігоян. І тоді я побачила в соцмережах рисунок олівцем цих чотирьох облич. І рядочки, які в мене отако з моменту стали піснею. А я живий, матусенько, живий, і не питай, чи я боюся, нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся.
Знайшла авторку, це виявилась Лідія Яр із Золотоноші. Вона дозволила свій вірш використовувати як пісню, і з того моменту я його співала як реквієм за тими, кого з нами нема. Але в кінці чотирнадцятого року я отримую повідомлення від журналістів одного телеканалу, а вони кажуть: Софійка, глянь, не повіриш. Відкриваю відео, боєць Азову співає мою пісню десь на передовій. Я з ним познайомилася потім, його звати Олексій Буторін, позивний Аль. Я мала честь пізніше з ним виступати на концертах, але виявилось, що він співав цю пісню після дуже важкого бою, з якого вони думали, що живими не вийдуть. З того моменту я цю пісню «А я живий» співаю завжди як замовляння, щоби всі захисники цілі, живі і здорові, обов'язково з перемогою верталися додому. Ще одна пісня з альбому «А я живий» була написана на прохання моїх підопічних військовослужбовців. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ми всі розуміємо, що зараз ми більш звиклі до реалій війни, як тоді. І мої хлопці, як верталися з позиції, з передової, одні кидали спальники, каремат на підлогу і так спали. Хтось опускався в підвал, бо не могли спати на ліжку. А один мій підопічний каже: Софія, напиши колискову, бо я зіп'юся. І в результаті я написала куплет, приспів, все дуже-дуже красиво, а далі мене застопорило. У мене так часто буває, перший куплет приспів, а далі глухо. І пробило мене тоді, коли у мене загубився, зник кіборг. Бої за Донецький аеропорт. Ми домовлялися, що він буде дзвонити кожних кілька днів, а він кілька тижнів не виходить на зв'язок. Ну, зв'язку нема, я набрати не можу, вже не знаю, що думати. І тут бац! Серед ночі дзвінок. Софійка, то я, привіт! І тут я чую таке ба-ба-ба-бах! Ба-ба-ба-бах! Кеп, ти де? Ну, ти знаєш, я тут тайво на вежі Донецького аеропорта. Я кажу, що там забув, вали звідти! А він каже, чекай, ти казала дзвонити? Це єдине місце, де зв'язок тягне. В результаті, коли ми вже наступний раз з ним зідзвонилися, я йому розказую про проблему з колисковою, а він каже, а напиши про тих, кого немає, щоб їм так само була колискова. І за кілька хвилин після нашої розмови народився другий куплет. Знаю, там на полі бою залишились побратими, чисті серцем, вільні духом, в небо ангели злетіли. І так хочеться кричати, і так хочеться додому, але маєш в стрій вставати, незважаючи на втому.
Набирайся сили, друже, поки маєш хвильку вдома, поки ти в моїх обіймах, заспіваю колискову. І ця колискова вже живе своїм життям. І я тішуся, що більшість пісень з альбому написані під гітарку, що хлопці можуть самі собі її там заграти. Ну і крайня пісня з альбому, вона для мене особисто є дуже важлива, називається «З нами Бог». І написана про події оборони Луганського аеропорта. Однієї з перших таких подій величних. Насправді, що особливе, тому що там тоді воював мій чол... майбутній чоловік, з яким ми ще станом на чотирнадцятий рік далеко не були знайомі. Але пісня написалася у дев'ятнадцятому році, після прочитання книжки «В обороні Луганського аеропорта у Огняному кільці». Я пам'ятаю, як на презентації генерал-лейтенант Андрій Ковальчук, тоді він був комбригом вісімдесятки в чотирнадцятому, сказав, що скільки подвигів своїх бійців він навіть не знає. І одразу після тої презентації книжки він подав цілий список і посмертно, і живим на нагородження. Пісню я презентувала в Широкіно, на позиціях, в бліндажах. І коли хлопці її почали співати зі мною, по суті, з другого разу повтору приспіву, я зрозуміла, що значить так, ця пісня потрібна не тільки мені, не тільки людям цивільним, яким треба підтримка і віра в перемогу, але вона потрібна і хлопцям там, тому що з нами Бог, і в нас одна дорога здобути перемогу і виграти цей бій. З нами Бог, в країну не здолати, бо ми її солдати, бороним нарід свій. Мені, мені казали, що кожна історія наша, яка сьогодні звучить, має мати свій висновок. Напевне, я не буду робити висновку, а просто скажу, що у нас із вами забіг на дуже довгу дистанцію. Ми не знаємо, коли буде той фініш, бо поки що у нас перед очима горизонт, край небо, видно круг, небокрай і всі можливі синоніми української мови. Але я точно знаю, що з вірою в свою перемогу, єднаючи наші зусилля, ми зможемо вибороти свою Україну. Тому величезна подяка усім волонтерам, доземний уклін всім нашим захисникам і слава Україні!
Ще, ще більше, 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 друзі, у вас і Софія Федина, аплодисменти! Гучно!